Як налаштувати зовнішнє освітлення на електромобілі I D три Volkswagen, I D чотири, I D шість? Е, Вмикаємо запалювання чи е, натисканням на гальмо, чи кнопочкою старт. Переходимо до головного меню, натискаємо машинку. Тут повинно бути Exterior, натискаємо Exterior Light і бачимо такі налаштування. Перше, е, стандарт та Dynamic режим. Якщо ви оберете стандарт, то коли ви будете відкривати та закривати авто, авто фари передні та задні будуть просто е, гаснути. Якщо ви вмикаєте Dynamic режим, то е, будуть відбуватися усі налаштування, які е, вказані нижче. Що це за налаштування? Якщо ви е, зачиняєте авто, то е, фари передні та задні будуть ще горіти п'ятнадцять секунд, чи двадцять секунд, чи десять, як ви налаштуєте. Якщо ви е, підходите до авто, е, то е, ваш ключик, ось цей ключик, в ньому вбудований гіроскоп, який буде повідомляти авто о, на, о тому, що наближається власник, і фари передні та задні будуть вас вітати освітленням, е, і горіти вони будуть стільки, скільки ви вставите, встановите ось тут п'ятнадцять секунд, чи десять, чи двадцять. Тобто це коли ви виходите з авто і його зачиняєте, а це коли ви рухаєтесь до авто. А, можна а, вимкнути е, цю функцію, коли ви наближаєтесь до авто. Якщо ви ось тут вимкнете, то е, авто не буде вас вітати і ваш ключ не буде повідомляти ото, е, про те, що треба вмикнути вітальне світло. Далі, е, це задні фари. Є два режими анімації, ось другий режим. Що саме буде відбуватися позаду, коли буде один з режимів активований, чи ви будете просто запалювання вмикати. І ось такий режим перший. Послідовність трошки різна. Як вам більш подобається, обирайте. Далі, це показчик повороту. Можна зробити, щоб є два режими: стандарт і динамічний. У стандарті буде відбуватися ось так, а у динамічному режимі буде відбуватися ось так.